З нами є Наталія Іванченко. Тож, Наталія Іванченко – генеральний директор Львівського обласного центру контролю і профілактики хворіб МОЗ України і головний державний санітарний лікар Львівської області. Вітаємо вас, пані Наталія, в нашому ефірі.
Доброго дня.
Розкрийте секрет, епідемія якої хвороби розпочалася в нашому регіоні, і чи це є традиційною сезонною епідемією, і чи є якась відмінність від попередніх років, скажімо?
Я вас трошки розчарую. Жодної епідемії на території Львівщини на сьогоднішній день немає. Якщо ми раніше говорили про пандемію, потім епідемію коронавірусної хвороби, то впродовж останніх п'яти тижнів ми бачимо, що вона стрімко йде на спад, і, зокрема, за останній тиждень зареєстровано трошечки більше двохсот нових випадків. Але все, що має ознаки застуди, це викликано різноманітними вірусами, в тому числі коронавірусом. І тому ми паралельно тестуємо матеріал від таких хворих на інші віруси. І таким чином ми дізналися, що на Львівщину прийшов грип. Зокрема, спочатку ми зареєстрували у вівторок сорок нових випадків захворювання. Станом на сьогодні ми вже говоримо про сто шість лабораторно підтверджених випадків захворювання на грип, але нічого надзвичайного не відбувається, оскільки кожного року з жовтня по квітень ми маємо завжди сезон підвищеного рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. І загалом захворюваність на ГРЗ є на одинадцять відсотків нижче від розрахованого епідемічного порогу. Тобто, оскільки захворюваність нижча від епідпорогу, про жодну епідемію ми не говоримо. Але ми знаємо чітко, що грип А циркулює серед населення, тому людям варто зробити профілактичне щеплення від грипу, людям варто знов дотримуватися правил постулата «захворів, сиди дома, повідом про це свого сімейного лікаря», використовувати правило кашльового етикету, тобто ми кашляємо проекцію передпліччя, ні в якому разі не в долоню. Ідеальний варіант, якщо ми використовуємо серветку, її викидаємо, після того миємо руки. І загалом раціональне харчування, вітамінізована їжа, велику кількість рідини вживаємо для того, щоб бути більш опірним до вірусів.
Пані Наталю, Стас недаремно запитав про епідемію, бо у вівторок усі засоби масової інформації, більшість із них, якщо бути об'єктивними, рясніли власне заголовками про те, що на Львівщині епідемія грипу. Ви вже спростували цю інформацію, дякуємо. Друге запитання – це про те, що із сорока осіб, про яких ви згадали, де у цих людей, в яких було виявлено грип А, частина із них, за інформацією вівторковою, опинилася у лікарні. Підтвердіть, будь ласка, ці дані. Якщо так, то чому ці люди все-таки шпиталізовані?
Ну, станом на сьогодні це вже сто шість осіб. Абсолютно від кожної людини матеріал на дослідження не потрапляє в вірусологічну лабораторію. Місто Львів, зокрема, є містом дозорного епіднагляду, тобто впродовж всього року ми тестуємо кожен тиждень по п'ять зразків з другої міської поліклініки, тобто це хворі, які лікуються вдома, мають ознаки застуди, і від Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні, куди люди госпіталізуються з різних причин. Але зараз ми проводили дослідження паралельно того матеріалу, який надходив з різноманітних куточків Львівщини, і в скеруваннях було написано «грип плюс ковід». Тобто в людей були скарги на високу температуру, головний біль, так зване грипоподібне захворювання. Так, дійсно, більше цих хворих була госпіталізована. Одна була дитина, обласна дитяча клінічна лікарня, це була лікарня в Стрию, в Турківському районі, в Новояворівську. Чому ці люди були госпіталізовані? Частина через те, що була висока температура, яка погано піддавалася корекції. Частина тих людей мали низку хронічних захворювань і, відповідно, ознаки застуди спровокували важчий перебіг основного захворювання. В декого було запалення легень у вигляді пневмонії, тому матеріал потрапив на дослідження. Але нічого надзвичайного не відбувається. Хоча класично ми завжди говоримо, що найбільш потребують захисту від грипу вагітні жінки, люди з цукровим діабетом, люди з надлишковою вагою, люди з хронічними захворюваннями дихальної серцево-судинної системи, тому що, власне, у них грип, грип, як правило, перебігає важко. Власне, ці категорії людей найчастіше госпіталізуються, і серед цих категорій виникають важкі ускладнення і періодично навіть спостерігаються летальні випадки.
Пані Наталі, ми спостерігаємо кожен раз, або наша медична система і громадяни спостерігаємо за тим, в якому середовищі ми перебуваємо. Тобто спочатку ми стикнулися з ковідом, навчилися з ним жити, потім у наш дім прийшла масштабна війна. І тепер ситуація складається наступним чином. Повітряна тривога, певна кількість хворих людей потрапляє з здоровими людьми в замкнутий простір, чого хворобі тільки і хотілося б. Чи передбачаєте ви розпоширення таким чином хвороби більшої? Йдеться, наприклад, і про дитячі колективи, які змушені під час повітряної тривоги спускатися великою кількістю дітей у сховища, та і прості громадяни також.
Я завжди звертаюся до всіх батьків, щоб ні в якому разі вони дітей з ознаками застуди не відправляли в дитячий садочок і школу. Якщо цього не робити, то відповідно не буде небезпеки для інших дітей, які перебувають або в одному класі, або в одному сховищі.
Якщо, зрозуміло, люди в домашніх умовах мають ознаки застуди і потребують спуститися в сховище, вони повинні мати в кишені завжди на поготові маску, і як би їм не було некомфортно, берегти оточуючих, і хворі повинні на себе одягати масочку, коли вони перебувають, контактують з іншими людьми. Якщо є можливість, звичайно, необхідно дотримуватися дистанції півтора метра, оскільки, власне, аерозоль, як правило, долітає на цю відстань. Тому, знову ж, ніби речі елементарні, але вони інколи рятують життя.
А ви вже згадали про щеплення одним словом, але хотілося б більше довідатися, власне, про щеплення від грипу. А де його можна зробити? Чи воно є безкоштовним? І від якого віку? І чи вже в оцей такий початковий розпал хвороби, чи можна його взагалі робити?
Вакцинуватися від грипу потрібно кожного року. Вакцинуються діти, починаючи віком від шестимісячного віку і дорослі без обмеження віку. Чому кожного року? Тому що штамовий склад вірусу грипу кожного року є різний. Всесвітня організація охорони здоров'я видає рекомендації відповідно до аналізу як попередньої півкулі, які віруси циркулювали, і вакцини виготовляються кожного року до тих штамів, які прогнозовано будуть циркулювати. Імунітет формується за чотирнадцять днів після вакцинації. Тому, як тільки вакцина приїжджає на терени області, варто її використовувати і вакцинуватися, навіть якщо вже хворі сусіди. Тому що це не означає, що ви вже інфіковані, і оскільки в нас підвищений рівень захворюваності триває, як правило, декілька місяців, то є величезний шанс отримати захист після вакцинації і не захворіти на грип. Згідно законодавства України, щеплення від грипу належить до числа рекомендованих, а не обов'язкових. Тобто або людина власним коштом купує в аптеці, або в закладах охорони здоров'я недержавної форми власності вакцину і відразу вакцинується, або вакцину закуповують керівники підприємств, установ, організацій для вакцинації свого персоналу. Або, наприклад, сьогодні на Львівщину надійшла вакцина від Міністерства охорони здоров'я України для вакцинації медичних працівників, які за родом своєї роботи потрапляють в групи соціального ризику. І, власне, медики Львівщини будуть мати можливість провакцинуватися від грипу безкоштовно.
Угу.
А як зараз з наявністю цих вакцин, чи їх реально знайти у вільному продажі, чи є якісь проблеми з логістикою їхньої доставки?
Ну, якщо ми зараз наберемо в пошуковому сервері Google Львів вакцина проти грипу, то нам видає пошук вакцина джі сі Flu, виробник Південна Корея, виготовлена для цього епідсезону, захищає від чотирьох штамів вірусів грипу, яку можна придбати в аптечній мережі області. Як правило, її реалізують ті аптеки, які розташовані поряд з закладом охорони здоров'я. Тобто, придбавши вакцину в аптеці, можна поряд в закладі охорони здоров'я в кабінеті щеплень отримати цю послугу. Або частина закладів недержавної форми власності на Львівщині мають вакцину, в них можна одразу придбати як вакцину, так і послугу з вакцинації.
Угу. Ми поки з вами говоримо, я забила в Google, але поки що не можу знайти, скільки це коштує і чи є в наявності. Бачу, що зразу що вибивають приватні клініки, де можна це зробити. Детальніше дослідимо цю тему. А наостанок ще до вас запитання до поєднання коронавірусу, бо він нікуди не зник, і оцього грипу. Чи можуть вони один на один накладатися, і якщо так, то у що це може вилитись?
Так, дійсно, віруси можуть накладатися один на один, виникає так звана коінфекція. Чим це може вилитись? Ну, важчий перебіг захворювання. Знову ж ті люди, які мають хронічні недуги, будуть мати їх загострення. Ну, як правило, боротися важко з одним вірусом, а коли їх двоє, то організму потрібно вдвічі більше докласти зусиль для того, щоб одужати. Тому все, від чого можна захиститися, варто це зробити, для того, щоб не випробовувати долю і не думати, як, власне, мій організм відреагує на такий рівень небезпеки.
І від коронавірусу у нас щеплення також зараз відбуваються. Наскільки активно українці в часі війни все-таки не бояться і роблять бустерну дозу в тому числі?
Українці активно вакцинуються, особливо популярна вакцина Pfizer під торговельною назвою Комірнаті, яка є на Львівщині, ну і вакцина Коронавак, якої є багато, яку вже всі знають, легко переноситься і не дає якихось побічних реакцій, несприятливих подій. Зокрема, з тих пір, як дозволили другу бустерну дозу для всіх охочих, то в середньому близько п'яти-шести тисяч мешканців Львівщини кожного тижня роблять профілактичне щеплення. Хтось доробляє другу дозу, хтось отримає першу бустерну дозу, хтось отримає другу бустерну дозу. Мушу сказати, що, напевно, найбільш найбільш активно вакцинуються внутрішньо переміщені особи, які з'явилися на Львівщині. Найбільш дисципліновано, найбільш коректно вони вакцинуються не лише проти коронавірусу, а проти дифтерії, правця і інших недуг, оскільки розуміють, що ситуація може бути несприятлива. І з тих пір, коли на Львівщині зареєстровані були випадки підозри на дифтерію, то також активізувалося населення стосовно вакцинації дифтерії правця, про що повинні пам'ятати дорослі раз в десять років.
Дякуємо вам за актуальну інформацію. Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Так довго, а ще довше головний державний санітарний лікар Львівської області. Дякуємо і закликаємо усіх дослухатися до вашої поради і вакцинуватися.